Вітаю вас на ютуб-каналі «Король Данило». Мене звати Мирослава Созанська, і перед тим, як розпочати розмову з нашим гостем, я закликаю вас підписуватись на наші сторінки в соціальних мережах, щоб не пропустити жодної важливої розмови. У Львові розгорається гучний скандал навколо мера Львівської міської ради Андрія Садового. Юрист та автор суспільного проєкту «Аудит Львова» Андрій Петришин ініціював петицію про його дострокову відставку, але міська рада відмовилась її реєструвати. Тепер справу розглядає суд. Пане Андрію, нагадайте нашим глядачам, чому ви подали петицію.
Петиція була подана як реакція на ту інформацію, яку ми отримуємо в межах проекту «Аудит Львова», як реакція на ті скарги зі сторони громадян, жителів Львівської об'єднаної територіальної громади, які постійно скаржаться на те, що Андрій Садовий, а також його люди вчиняють протиправні дії, порушують їхні права, порушують закони України, порушують Конституцію України. І це лише була реакція на те, що ми почули, те, що ми дослідили в межах проекту «Аудит Львова». Андрій Садовий на своїй посаді неодноразово порушував Конституцію України, а, з, а саме, а саме в питанні щодо обмеження прав на безкоштовний безлімітний проїзд пенсіонерів. Ця протиправність була встановлена рішенням суду, Львівським окружним адміністративним судом. Зараз питання в апеляції. Ця протиправність і порушення конституційних прав була встановлена рішеннями судів, де е, позивачами були учасники бойових дій, до речі, які в дві тисячі чотирнадцятому році відвоювали, прийшовши сюди після участі в бойових діях, е, почали претендувати на земельні ділянки, натомість Андрій Садовий і його люди протиправно відмовляли їх у цьому, відмовляли їм у забезпеченні права на е, безкоштовне отримання земельної ділянки. Е, роки судів е, і справедливість була забезпечена, визнано дії Львівської міської ради, яку очолює, нагадую всім, Андрій Садовий, протиправною. Рішення Львівської міської ради було скасовано. В питанні чисельних рішеннях судів його протиправність та незаконність також доведена щодо Грибовицької трагедії. Його протиправність і його людей доведена в питанні недоотримання Львовом, бюджетом Львова двісті чотирнадцять мільйонів та в інших чисельних питаннях, де Львівська міська рада замість того, аби захищати права та інтереси та свободи громадян, натомість стала установою, де штампують протиправні, незаконні, антиконституційні рішення.
Це були основні аргументи, які ви навели в документі?
В петиції, ми, яку ми готували, ми навели достатньо доказів, достатньо аргументів, аби її в перспективі проголосували, аби в перспективі набрало достатню кількість голосів, а також в перспективі, аби депутати проголосували за недовіру, а також за дострокове припинення його повноважень. Цей документ був сформований у відповідності до статті двадцять третьої прим. один Закону України про звернення громадян. Там були всі забезпечені реквізити, всі дані, аргументація, до якої я повертаюся повторно, була забезпечена з посиланням на фактичні дані, на рішення судів, про які я тільки що згадував. Тобто електронна петиція за народною ініціативою, за нашою ініціативою, за нашою безпосередньою участю та формуванням була сформована у відповідності до закону України про звернення громадян.
Чому міська рада відмовилася її реєструвати?
Львівська міська рада, вона мені нагадує як закритий такий собі мафіозний клуб своїм принципом поведінки. Що я маю на увазі? Вони, як я вже це неодноразово доводив на практиці, про це зазначав в ваших інтерв'ю, вони перетворилися на установу по штампуванню незаконних рішень. Вони розуміють, що електронна петиція – це особливий спосіб звернення громадян. Вони розуміють, що аби себе захистити, треба вчинити ряд кроків, навіть якщо вони незаконні, і щось таке вигадати, аби питання про відставку Садового ніколи не було подано зі сторони громадян. Справді, зі сторони громадян України, жителів територіальної громади міста Львова, ще ніколи не піднімалося таке питання. Ми вперше підняли питання про електронну петицію, збір голосів про його відставку. Це вперше. І аби захистити себе, захистити свою владу і продовжити посідання на мерському кріслі ще на п'ять, десять, двадцять, тридцять років, я не знаю, наскільки далеко нахабність і жадібність мера Львова сягає у своїх планах, аби себе захистити, вони протягнули положення про електронні петиції, де в пункті два чотири один зазначили, що електронна петиція не може стосуватися кадрових питань звільнення посадових осіб Львівської міської ради, в тому числі Андрія Садового. І відмовили мені на підставі пункту два чотири один цього положення. Звичайно, що положення є, е, Львівської міської ради, те, яким вони керувалися, незаконне. Звичайно, що воно суперечить основному закону України про звернення громадян статті двадцять три прим. один, оскільки законом України визначено чіткі підстави, за яких петиція електронна не може бути прийнята. Я вам прочитаю ці підстави, а саме, електронна петиція не приймається до розгляду, якщо містить заклики до повалення конституційного ладу, порушення територіальної цілісності України, пропаганду війни, насильства, жорстокості, розпалювання міжетнічної, расової, релігійної ворожнечі, заклики до вчинення терористичних актів, посягання на права і свободи людини. Де ви в петиції можете побачити пропаганду війни, петиції про звільнення мера Львова, або е, порушення територіальної цілісності України, або заклики до повалення конституційного ладу? Ані слова про ці заборони, які висловлені законом, петиції не зазначено. Немає ані слова про те, що Андрій Петришин разом з аудитом Львова, разом з тисячами людей хочуть повалити конституційний лад або закликають до пропаганди війни в петиції від одинадцятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Ні, петиції чітко обумовлені, що ми вимагаємо від депутатів винести рішення про недовіру, а також про дострокове припинення повноважень мера Львова Андрія Садового на підставі цих фактів, цих доводів, які були обумовлені, описані нами у самій петиції. Ми е, підтверджуємо достовірність цих даних, вказали номери справ, номери рішень, в яких справах воно було прийнято, і е, зазначили інші необхідні дані для того, щоб е, в депутатів не залишалося ані одного відсотка сумнівів про те, що такі рішення треба буде прийняти за наслідками нашої електронної петиції.
Що означає судове рішення про відкриття провадження?
Як я вже сказав, що нам було відмовлено Львівською міською радою у прийнятті електронної петиції про недовіру меру Львову.
Е, і нам нічого іншого не залишалось, аніж подати до суду. Ми підготували позов. Позов наш доволі об'ємний, на одинадцять сторінок, який складається з аргументів, який складається з доводів, з практики Верховного суду та інших підставових пояснень. І ми просимо у суду визнати протиправною відмову у реєстрації нашої петиції і просимо в суду е, зареєструвати петицію, змусити, зобов'язати Львівську міську раду зареєструвати петицію про недовіру, оскільки це не є виключно забаганкою одної або двох людей, це є волевиявлення і бачення, і аргументоване бачення тисяч людей.
Як ви оцінюєте шанси на реальне відстрочення мера?
Специфіка цього питання виглядає наступним чином. Спершу, електронна петиція має бути зареєстрована на офіційному сайті Львівської міської ради в даному випадку. По-друге, має бути зібрана необхідна кількість голосів, поза п'ятсот голосів. По-третє, вона винесена має бути на розгляд сесії. По-четверте, таємним голосуванням депутати, виходячи з аргументів, аргументів про те, що мер протягом своєї каденції достатньо порушив Конституцію, а також закони України достатню кількість раз. Аргументи є вагомі та беззаперечні. А відтак, я повторююся, електронна петиція є достатньо аргументована для того, щоб її проголосували. Я надіюсь на те, і сподіваюся, люди, які підтримують ідею щодо створення електронної петиції про відставку мера, на те, що депутати почують ці аргументи і рішення буде прийнято про його відставку вже найближчим часом.
Чи стикались ви з тиском або якимись перешкодами через цю справу?
Щодо тиску та перешкод, звичайно, що ця справа є достатньо резонансною, аби викликати негатив в стінах Львівської міської ради, тому що ми йдемо наперекір цілій системі, яка бетонувалася протягом останніх вісімнадцять, вже дев'ятнадцять років. Андрій Садовий разом зі своїми поплічниками, які порушують систематично закон, вони керують Львівською міською радою, керують господаркою на території територіальної громади Львівської міської ради. Звичайно, що е, тиск існує, Звичайно, що труднощі існують, але не дивлячись ні на що, ми дійдемо до своєї остаточної цілі.
Чого ви зараз очікуєте від громади міста?
В такій громадській справі, суспільно вагомій справі, як електронна петиція про відставку мера, ми переслідуємо мету консолідувати усі активні верстви міського населення, аби цей майданчик у вигляді електронної петиції слугував заявою офіційною про те, що люди не згідні з політикою мера, не згідні з тими протиправними діями, які вони бачать, не згідні з тими порушеннями Конституції, прав та свободу громадян, які вони відчувають на собі. Вони не згідні е, щодо політики необґрунтованих підвищення цін на транспорт, на теплоенергію, на водопостачання та в інших напрямках. Ця електронна петиція є декларацією про те, що люди більше терпіти цього не будуть. Вони не просто не згідні, а вони не будуть. І ми змусимо депутатів почути нас в результаті, оскільки петиція буде зареєстрована. Я впевнений, що рішення суду буде на нашу користь. В результаті електронна петиція буде зареєстрована, і депутати змушені будуть почути волю народу.
Пане Андрію, я дякую вам за розмову. А наших глядачів я закликаю підписуватися на наші сторінки в соціальних мережах, адже ми будемо стежити за розвитком подій. Дякую і до зустрічі.